Всіх вітаю! Влітку з цього самого ракурсу я до вас до всіх зверталася з запитанням, що росте у мене за рослина і чим її їдять. Отут росла. Така велика була, здоровецька. Дуже щиро вам дякую, було безліч коментарів з корисними порадами. Що ж це насправді була, зараз я вийду з теплиці, за рослина. Там, здається, коментарів 300 було. І рецепти, все що завгодно. Але найбільше було коментарів, що викидайте її, знищіть її, приберіть її зі свого городу. Бо буде біда і вам, і вашим сусідам. Думаю, що вони плетуть, що вони такі прискіпуються люди на гарну рослинку. В мене за 4 роки начебто вона і не розмножилася практично. Ну, гігантські кущі. Цю думаю, ну, пишуть, то й пишуть, але ж там є корисні рецепти. Думаю, ну, треба буде зробити там для суглобів, чи там прям чітко, скільки настоювати, що робити. Он бігає мій собака з бульбами, вже десь щось нажралося, як не гамна котячого. Ну, бульби отут коло рота. І чому знімаю відео? Я бачила, що він там трішечки ще розрісся. Ну, недалеко так собі стрільнуло тут на 2 метри. Зараз покажу. Гігантський кущ, якому було 3, мабуть, 4 роки, росте у нас отут. Це сюди встромили цю лопату. Недавно її купили. І я так думаю, що як підуть дощі, щоб вона швидко поржавіла і пропала, її саме сюди і встромили. Якість, хочу сказати, не дуже, ну, <clears throat> не те, що не дуже, а щоб, знаєте, не висловлюватися. До цього брали у сусідів, там така дебела. А тут я думаю, що я отак пару раз нею копну, і вона розвалиться. Та ну ось якість вам. Дивіться, дивіться, яке воно. Чого сюди встромили, не знаю. Мабуть, я так думаю, що встромив мій син, бо не знаю, що тут же лаконос росте. Він уже, звісно, я його вже, бадилля його зрізала. Думаю, ну, отут він ріс, ну тут такий здоровецький, здоровецький. І пустив, ну дивіться куди, ось сюди ось пустив. Що тут? Відстань? 2 метри, ну 2,5. Де він тут? Я також його вже... А отам, он, бачите, стовбур був. Ну тут був такий невеличкий, десь, може, метр. Така гарненька рослиночка. До речі, у нас, дивіться, вон яка ще малина висить. Можна ще з'їсти.
Я там людям відписувала, що я не хочу знищувати, що мені подобається. Але ж все рівно найбільша кількість коментарів була за те, що він швидко ягодами розповсюдиться по всій території, а то ще десь і далі полізе до сусідів, і сусіди потім нам щось пороблять через нього. На грядках, ну це у нас тут територія, я ще ніде не бачила. Але прибираючи в себе отам, зараз покажу, на квітниках, потроху починаючи прибирати. Іди вже, свиня. Знаєте, що робить? Жре оцей перегній. 2 роки по тому так нажрався, ми ж не бачили, прийшов, я чую, що в нього тхне з рота цим гноякою. На крапельниці возили, на силу відкрапали. Безсовісний. Що там смачного? Ну, порозкидали для огірочки на наступний рік. Оце бачите, як я прибираю. Тут повирізала, сюди кинула. І нарешті починають хризантеми квітнути. Я вам потім покажу. Ось також поприбирала, сюди кинула. Та ні, це треба все згрібати, це не жарти. Це я, ну, звісно, я жартую, але ж все рівно це все повивозиться. І що, це у нас тут килими, знаєте, як називається, самопрання. Ну, за рахунок осінніх дощів, потім вони вимерзнуть. Це те, що з вулиці. Он, дивіться, перебрала в цьому квітничкові і, ну, знову ж таки, Віта прибирала, бачите. Дивлюсь, думаю, щось мені таке, ох, зараза, злякав. Фу. Що тут, думаю, така схожа рослина? Дивіться, куди перемістився. Справа в тому, що рівень виживаємості в нього, я вже зрозуміла, знаєте, як ото 100%. Його нічим не злякаєш, ні жарою. Коли дуже жарко, так, він такий мав вигляд негарний, такий кепський вигляд. Був такий трішечки, знаєте, як прив'яв. Відходив, я навіть не поливала. Відходив. А це ось кролячі клітки стоять. Ну, ви розумієте, що у кролів там же ж нема туалета централізованого. Тобто, де вони попісяли, там воно й потекло. Нічого в цьому ось радіусі не росте. Навіть конвалії, це вони мігрували ось сюди, он, до того аж кутка, вони обходять стороною, не хочуть сюди. Ну, звісно, тут же ж, ну, сеча, ну, та ще з тварин. Дивіться. Дуже добре тут себе почуває лаконос. Я ж кажу, я його побачила буквально вчора чи позавчора. Ось одна квіточка, ось друга, ось третя. Ось вам і розповсюдження. А якщо враховувати, що росте він аж отам. Ну, звісно, що птахи, я згодна. Але ж ви ж подивіться, це ж воно не сьогодні. <clears throat> Це ж проросла зернинка. І на отакій, скажімо так, на такому агресивному ґрунті Лаконос виявився ще агресивніший. Тут навіть травичка не хоче рости, ну там хіба що вона якась, бачите, щось зеленіє, зернинка може. Там ячмінь чи овес проросте і пропадає. Тому що просто, ну, вигорання йде рослини. Це я прекрасно кажу своїм рідним, ну що, залишимо тут, хай тут нічого не росте, <laughs> хай росте. Подивлюся. Ну тут, звісно, ну, реально нічого. Тут оце в мене хости. А, тут ще первоцвіти, а отуди ж далі воно ж не йде нічого. Дивіться, ніде нічого немає. Тому що пісяють кролі. Вон, бачите, пісюни <laughs> сидять. Так що попереджали, тепер погоджуюся. Ніби ще ніякої шкоди немає великої від цієї рослини. Ну, але тепер будемо обачніше, тому що я от так думаю, навіть якщо я зараз її вирву, корінчик там уже залишиться. А можливо, ще коренева система не досить велика, щоб йому тут затриматися. Ну, тут хай буде, а там, де лопату встромили, вже буду тепер думати, тому що почав лізти. Може реально викопати та зробити настоянку. Вон же сидить людина, якої хворі суглоби. Та і для профілактики, я не знаю, як пити, але ж я думаю, якщо там натирати, це нас баняки ще це все не позаносили. Це все готується туди он на горіще на зиму, туди будемо перти. Ну, можливо, спробуємо і зробимо настоянку. Єдине, що можу сказати, тепер мені його вже не буде шкода, що якщо я його там зачеплю, його більше не буде. Буде. Виходить, що буде. Так, і вертаємося сюди. Ой, все. Нібито все розказала. Так що дуже вам дякую за корисні, доцільні поради. Дійсно, люди були праві, особливо ті, які писали навіть, знаєте, як з матюками, що швиденько його за паркан. Ну, не послухала. Так, а що не послухала? Вже пізно, все рівно тут уже було б. Все, всіх цілую, люблю. На цьому поки що все.